Доброго часу, друзі! Ви на Flagman Shop і з вами Михайло Орлов. Наразі ми з вами розглядаємо новинку 25-го року, а саме оновлену серію махових вудлищ Cast Master довжиною 5 та 6 метрів. Тож, поїхали! Сьогодні у нас на огляді махове вудлище серії Cast Master довжиною 5 та 6 метрів. Серія Cast Master дуже багата на свій асортимент товарів. Це різноманітні катушки, вудлища, фідерні вудлища, болонські, махові. І наразі у нас сьогодні новинка 25-го року, а саме оновлена серія махових вудлищ Cast Master. Ці вудлища у нас зроблені з карбону 24 плюс 30Т, що дозволяє вам рибалити в різних умовах і рибалити різну рибу, таких як карась, короп, плотва та лящ. Що хочеться сказати про ці вудлища, а саме технічні характеристики. Транспортувальна довжина цих вудлищ складає 1,28 м. Посадковий діаметр конектора на цих вудлищах ми використовуємо 1,45 мм. Кінчик, встановлений на це вудлище, полий, тобі ж тубуляр. Щодо ваги цих вудлищ. 5-метрове вудлище має вагу 168 грамів, а ось 6-метрове вудлище 248 грамів. Серія Cast Master оновилася в цьому році не тільки в поплавцевому виді ловлі, а й в фідерному виді ловлі, але оновлення пройшло не тільки візуально, як ви бачите. Так, це біле вудлище, котре в нас було і в минулому році, але ми оновили логотип та оновили матеріали. Технічні характеристики в них залишилися, як і були і в минулих роках, 24Т плюс 30Т, але якість цих матеріалів стали набагато кращими. Давайте перейдемо до рекомендацій, де ми використовуємо такі вудлища. Ці вудлища мають середньошвидкий лад та використовуються в нашій риболовлі на таких умовах, як озера, заплави та ставки. Для якої риби? Це може бути короп, причому короп такий середніх розмірів 1,5-2 кг або більш дрібний. Карась для ловлі в дуже складних умовах, це може бути коряжник або зарощі якісь такі кущі, де він харчується. А також добре підійде для іншої риби, така як плотва, підлящик, густера або більш дрібна, така як, наприклад, уклія. Тож, якщо ви вибираєте максимально комфортне вудлище для ваших умов і для вашої риболовлі, моя порада звернути увагу саме на серію Cast Master довжиною 5 та 6 метрів. Тож, резюмуємо. Якщо ви поціновувач поплавцової ловлі, Каст Мастер та золота середина, котра вам може бути по душі. А з вами був Михайло Орлов, ви були на Flagman Shop. І нагадую, що у нас є телеграм-канал Flagman Live, тож підписуйтесь на наш телеграм-канал, а на цьому відео ставте лайк, колокольчик та обов'язково коментуйте. Тож, па-па!